Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Випускникам факультету вручили документи про закінчену вищу освіту. 124 вчорашні студенти денної та заочної форми навчання отримали дипломи спеціалістів та магістрів. Першими вітали уже колег від імені деканату факультету.
Всьому факультету я бажаю гарних студентів і багато студентів, а нам всім я бажаю добробуту і процвітання, віват випускникам, віват професура, віват доценти.
Цей 14-й рік назавжди війде в історію України, що про нього будуть багато ще писати у підручниках, і ваші діти ще будуть вчити, от вивчати по підручниках ці події очевидцями, свідками і учасниками, яких ви були.
Упродовж вечора неодноразово у вітальних промовах згадували, що майбутні політики, соціальні працівники та психологи були одним із перших студентів, які пікетували будівлю адміністрації і підтримували Ужгородський майдан.
Вони вчаться боротися за справедливість, тому що дійсно наші студенти були тими студентами, які виходили на площу Театральну в грудні, в січні, в лютому і вели викладачів за собою.
За активну участь у громадській та науковій роботі, а також за відмінні успіхи у навчанні чимало студентів нагородили грамотами та подяками Закарпатської обласної ради. Вручив нагороди і привітав випускників, керуючий справами апарату ради.
Шановні пані та панове, вельми поважне товариство, маю високу честь від імені депутатів обласної ради, голови обласної ради, від себе особисто щиро по-людськи привітати вас із серйозною важливою подією – випуском, підведенням підсумку вашої довголітньої роботи.
Загалом цьогорічний випуск факультету налічує 48 політологів, із них один закінчив навчання з червоним дипломом, 49 випускників спеціальності «Соціальна робота», з них один червоний диплом, та 27 психологів, з яких двоє червонодипломників. Після вручення на присутніх очікувала концертна програма, підготована студентами молодших курсів факультету суспільних наук.